Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Приїхала я сьогодні на дачу, привезла листя, яке біля дому назбирала, щоб його тут викинути. Вже більше тижня я тут не була. Самі цікаво, що тут відбувається, як виглядають наші рослинки. Пройдемось, подивимось разом з вами. Придумаємо, що сьогодні будемо робити. На дачу я приїхала, тому що вдома зараз виключили світло. Сидіти без світла якось не камільфо. Тому хочу трошки попрацювати. Сьогодні не йде дощ. Якщо йде дощ, то я працюю біля будинку. А зараз можна щось зробити і на дачі. До речі, я вже почала тут обрізати і трошки полоти, але подумала, чого б не показати це вам. Ось так я вже прибрала оцю кусочок квітничка оцей. Обрізала тут бузульник. Зараз перейду до того. Пообрізала хосточки і навіть викопала два аліума, які виростають огромезні, але їх влітку закривають хости і їх зовсім майже не видно. Тому їх пересадила на нашу нову діляночку. Дойду до неї, покажу. Починають отут квітнути чемерники. Треба їх почистити, обрізати оце чорне негарне листя, тому що квіточки дуже гарні, подивіться, великі і гарнезні. І отой, бачу, біленький розквітає. Треба їх сьогодні почистити по можливості, щоб вони виглядали гарно. І отут трошки почала полоти свої юки, малесечки, діточки від юк, які сюди посадила на дачу, бо вдома їм вже нема де бути. І вони поприймалися і, бачу, непогано себе почувають. Ось декілька різних сортів. Я думаю, весною вони вже підуть в ріст, попідростають. І тоді буду думати, де їх висаджувати. Ось так.
Це посадила два малесеньких кусочка в минулому році. Боже, забула, як називається, підпишу вам. Крупка. От, згадала. Бачите, як за рік вони понаростали, геть між собою з'єдналися. А це сиза сантоліна. Не знаю, чи вже є сенс її обрізати. Можливо, кінчик її так само обріжу, як, ну, повинно бути, щоб вона вверх не наростала, а була кружечком. Так, підемо далі, подивимося. Оця юка проквітла, але бачу, з боків отпустила діточок, бачите? Тому навесні цю серединку виріжу і хай собі наростає знов. Ці дві юки я привезла колись з Хорватії. Вони були малесенькі. І я думала, ну і зараз так думаю, що, можливо, це стволові юки все ж таки. Теж доживемо до весни, а тоді подивимося. Можливо, нижні листочки пообрізаю. Вони ще не квітли, тому ще не знаю, чи вони пропадають, чи все-таки це стволова юка. Мені здається, вони називаються славні, ті, що виростають на стволі. Ну, подивимося, поки що я не впевнена. Тому будемо дивитися і вирощувати їх разом з вами. Подивіться, як до сих пор гарно виглядає просо. Зараз скажу вам, як воно називається. Я його завжди забуваю. Носфератум. Це моє найулюбленіше, я вам вже багато разів говорила. І дивіться, воно досі стоїть і досі виглядає непогано, хоч в нас вже були заморозки, і воно себе тримає. Я в шокі. Дуже воно мені подобається. Тому що міскантуси вже пожовкли. Виглядають ось так на сьогодні. Сьогодні початок грудня, вже зима. Моя Кася зі мною приїхала на дачу, щоб трохи погуляла тут. Кася вся зайнята, нюхає, де що, де хто. Ну, хай собі гуляє. Отак виглядають міскантуси. Зібріна ще трошки тримає свій колір, ну, зовсім трошки.
І бачите, армерія позакладала знов квіточки, поодинокі, звісно, бо це не зимова рослина, але і взимку вона виглядає прикольно, дуже подобається, дуже полюбляю її. А наш бордюрчик, бачите, з жовтого наш бересклет з жовтого зафарбувався майже в рожеві-рожеві відтінки. Дивіться, як це гарно. Я його трохи обстригла, і зараз він виглядає отак. Прикольно, я навіть сама не замічала. Це він, певно, від морозу став такий рожевий. Так, підемо подивимося далі, що робиться. Це я сама роздивляюся і вам заодно показую, як виглядає наша дача на початку грудня. Сьогодні спробую поприбирати ото все. Можливо, і листя позгрібаю, щоб під ним не розводились слимаки. А потім треба буде займатися деревами, пообрізати їх. А, і ще отак я прикрила свої широколисті гортензії тут. Бачите, в мене були гілочки хвойні від, не пам'ятаю, кого це я стригла, кипарисовик якийсь, здається. Отак я нагорнула на них листочки, бо вони ще дуже маленькі. І зверху поставила отак гілочки, як шалашики. І я думаю, цим гортензіям буде цього достатньо. Я сподіваюся, але якщо будуть дуже сильні морози, то, можливо, тоді їх прикрию ще. Отак виглядає розсадничок з моїх гіхер. Подивіться, яка лепота, красота. Якщо все буде добре, навесні порозростаються. Ось так, ось так, ось так. От стільки я їх понасаджувала. Гарнезні. Пускають молоденькі листочки.
А цей квітничок, ужас-ужас, іриси всі не встигла я пересадити. І оці рослини попід забором руки не дійшли. Але нічого. Потрошки почистим, зробим. Не знаю, деякі, можливо, думають, приїжджає вона на дачу, на роботу не ходить. Я ще не пенсіонерка, якщо комусь цікаво. Але моє життя склалося так, що я до війни працювала дуже-дуже багато. У мене завжди було дві, а то й три роботи. Хто не знає, то я бухгалтер за фахом. І я все своє життя пахала дуже багато. Але під час ковіду він нас навчив, що можна працювати онлайн. Він нас заставив працювати онлайн. А війна нам показала, що гроші – це не головне, і що треба жити сьогодні для себе, для своєї родини і більше приділяти увагу своїм близьким. Мої діти мені помогли забезпечити мою старість, також мій чоловік, що я можу дозволити собі мати тільки одну роботу тепер, на яку не треба ходити зранку до смерканку. Можна працювати онлайн, тому в мене з'явилося більше часу, і я його витрачаю на те, що мені подобається. А саме розвожу рослини, доглядаю за ними, більше відпочиваю, тому що вже стан здоров'я і возраст такий, що треба більше приділяти уваги собі. І я думаю, ті люди, які виховувались і жили при совдепії, мене прекрасно розуміють, що нас вчили пахать, пахать, пахать на благо. Не знаю, кого на благо. І коли я згадую, як росли мої діти, мені робиться страшно, що я завжди думала про роботу, ніяких лікарняних, діти в садочку. І взагалі, тепер мені здається, що якось ми жили неправильно. А можливо, мені тільки так здається.
Розкажіть, які відчуття у вас? Сьогодні, друзі, мій сусід теж приїхав на дачу, він теж працює. Привіт! От, передає вам привіт. Валерій його звати. Бачите? Бачите, який в нього теж порядочок на дачі. Все пороблено. Ну, ми стараємося, щоб нас у всіх було гарно. А тепер забуваємо про погане і будемо починати, верніше продовжувати працювати. Зараз покажу вам, що я хочу на зараз зробити. Отут в садочку в мене росте два кущика вігели. Одна називається, здається, Golden Jeans, а друга не пам'ятаю як. Оця Golden Jeans жовтенька вігела, а та друга дуже мені подобається, вона з бордовим листям, дуже гарна. І я хочу їх обмежити пристовбурове коло, так само, як от біля дерев, отаким бордюрчиком. У мене ще остався кусочок. От зараз я це і зроблю. Тут не дуже болотно, можна ходити по травичці, тому я думаю, це буде робити приємно. Також ми пообрізаємо ті хости, що під забором ростуть. І ось ці седуми. Вже вони виглядають негарно, морозець їх побив, і треба їх обрізати, щоб весною було менше роботи. Так, і заодно покажу вам, куди я аліуми пересадила свої. Нагадую, в них дуже-дуже великі шапки. Вони бордового кольору. Отам я посадила пару цибулинок, обложила камінчиками, щоб не забути, що вони там ростуть. Ну і, звісно, з другого боку так само. Нагадую вам, що ця клумба в нас, ну, майже симетрична, тому стараємось садити з двох сторін однакові рослинки. Ну все, іду працювати.
На сьогодні, друзі, роботу майже завершено. От ділюся результатом. От такі пристовбурові кола я зробила. Мені дуже подобається, охайно виглядають. Навіть почала обрізати дерева. Не дуже це вмію робити, але як виходить, так буде добре. В персика вирізала зсередини всі гілки, для того, щоб була чаша. Може, потім ще попідрізаю трошки, не знаю. А в яблуньки хочу, щоб були гілки ярусами. Поки що не дуже в мене це вийшло, але вже щось проглядається. Отак поприбирала попід забором. Там у нас ростуть хости, якщо ви пам'ятаєте. А під цим маленьким парканчиком почистила всі наші седуми. Кася виглядає як бомжик, так що треба їхати срочно додому. Я сподіваюся, що дали світло. І в такому разі вдома теж є робота. Ще єдине, що зараз зроблю, це наберу відро землі або зо два, підкину під вігели там, де стовбурові кола зробила, бо мені здається, коріння дуже близько до верха і переживаю, щоб не замерзли. Подивилася погоду і завтра, мені здається, що має бути трошки морозець. Ще хочу обрізати шапки оцим гортензіям, бо вже збираюся давно-давно і ніяк до цього руки не дійдуть. Зараз бистренько обріжу і їду додому. А тут в нас краса-краса. Бачите, яка осока, як вогонь горить. На цій ноті, друзі, буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Ставте свої вподобайки і не забувайте підписочку на наш канал. Будемо старатися для вас знімати, показувати ще щось цікаве. До побачення! Мирного всім вечора!